Навіщо потрібна церква? Треба вона чи не треба? І люди, вони інтуїтивно розуміють, тому багато хто приходить і голову підставляє, помоліться, благословіть, повінчайте, зробіть якийсь обряд. І люди десь розуміють, що у цьому щось є, щось треба робити. Проте серйозно підійти хтось не дозволяє. А може, з цим треба насамперед розібратися? Ісус створив свою церкву, Він поставив служителів, Ісус постачає апостолів, пророків. Хто обирає, хто постачає? Люди такі розумні, грамотні. Якщо ти грамотний, то поїдь у будь-яке місто і спробуй покласти життя за Христа. Якщо це просто будова тілесна, фізична, спробуй звернути людей до Бога, щоб вони повірили, щоб вони пішли за Богом. Але якщо людина, вона обирається Богом, тоді є той, хто його посилає, цю людину. І він тоді допомагає робити та здійснює цей проект. Ісус, Бог пов'язаний з церквою, і авторитет церкви поставлено понад усе. Ісус, Він голова в церкві. Амінь.